Так, хто буде писати погані коментарі, получите.
Всім привіт. <clears throat> Сижу собі, не знаю, чим зайнятися. Е, ну, недовго музика і грала, та я знайшла чим собі зайнятися. У мене там є колеса, і в них посаджені, чи обода, не знаю, з колес, коротше, оте залізяка. І в них посаджені чорнобривці. І сижу, вони муляють мені глаз, ті колеса. Я вспомнила, що в мене є е, ізвість залишилася, та, що я дерева кра... білила. Я вже її розколотила. Зараз покажу. Ось моя ізвість. Я її густенько заколотила, щоб хоч чуть-чуть воно було там біленьке. Зараз треба сходити повтирати з них. Повтирати їх, коротше. Бо на них набризкало, ну, земля, вони стоять на полу, які на цих стоять, як на, які на полу, повтирати та побілити. Не знаю, наскільки їх хватить, тієї побілки, змиє дощ, то змиє, не змиє, не змиє. У мене ще там є колеса. Якщо хватить, тоді і їх побілю. Ну, коротше, в селі завжди знайдеш собі роботу. Оце така і я.
Так, хто буде писати погані коментарі, получите.
О, поїхали. Попробуємо, що воно вийде. Поїхали фарбувати. Білити, а не фарбувати. Кашу хоч трішки поміняє вид, правильно? Чим оте сіре, коричневе, грязне. Так, зараз дофарбую, покажу. Зараз покажу, де моя картошка росте. Де треба, там вона не росте, а де не треба, там вона росте. Ви тільки подивіться. Лежить картоплина, пустила вже ці пагони, все. Я в шоці, коротше. Це ж надо, де воно там зарилося. Ну, хай росте. Корні вон попускала. Тут нічого не видно. Отак хіба що сонце затіняє.
Ну що, доялозила я свої колеса. Е, щас приймайте роботу. Ну це ще не вся робота, це так. Ну, дивлюся, одний, один висох, щось уже, ну, по- покраще, чим було. Зараз покажу. Ось ось така робота, воно вже крайній висох, побілів. Ну, я ж кажу, покраще, чим було, правда, на фоні такої е, хати, то воно покраще. Де погано закраситься, ще раз пройду. А зараз перейдемо отуди, до тих колес. Біля них тут позаростало, я вже який раз вириваю. І їх вирішила пофарбую. Хай буде. <laughs> Остапа понесло, як кажуть, час повириваю все цей бур'янчик, щоб воно було тіп-топ і по-білому. Зараз цей, цей бур'янчик вирвемо, цыпляткам викинемо, буде їм поклювати. І работаємо, работаємо. Мені головне біля колес повиривати. Так, зараз вирву, покажу. Так, бур'янчик біля колес вирвала. Зараз буду білити їх. Ой. Ще таке може не хватити мені. Ну, зато буде біленьке. Надо лебедя побілити. Він такий вже склав свої ці <laughs> голову на бочок. Хай я там бур'янчик теж вирву. Та побілю його. Де хорошо, сонечко зразу присвічує, зразу і слідком і висохає. На сьогодні жарко. Можна вже і роздіватися. Вже літо настало.
Так, ну що, будемо приймати роботу. Я вже доробила і ті колеса, і ті колеса, не скільки роботи, як обляпалася, як свинята. Зараз будемо показувати. Ой. О, подивіться, красота яка. Трішки й зрав почистішала, да? А то сидить без діла, нічого не робить. Не знаю, чим їй зайнятися. Леблядь я трішки покрасила. Він е, цією фарбою то був покрасений, але я його трішки поновила цим. М? Ще б то хто аби-небудь вирвав на цій дорожці е, цю траву, то взагалі нікому б ціни не було. А та там. Ну так собі. Так, мені тая молодець, а вам вдалого дня.